Вітаю, друзі! Сьогодні у нас шосте травня дві тисячі двадцять третього року. І хочу розповісти вам про сорти абрикос, які є на моїй ділянці. Ну, почну з передісторії. Три роки тому, під час розгару пандемії коронавірусу, зліг і я, і мав предостатньо часу для того, щоб почитати про різні сорти абрикос. І захотілося мені виростити імунні сорти, які б треба було мінімум обробляти. Зупинився на сортах канадської селекції. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Почну з першої чи нульової обробки. Всі абрикоси були оброблені сумішшю мідного купоросу півтора відсотки та препарату тридцять В. Обробив я їх в перших числах березня. Після того зарядили шалені дощі. Ну, всі знають, яка погода була в цьому році. У нас на Вінниччині дощі йшли практично кожен день. Потім вдалося вискочити в перших числах квітня на ділянку і обробив абрикоси сумішшю препарата Чемпіон, це хлорокис міді, з молочком. Препарат гарненько прилип, і понадіявся я на стійкість сорту та на те, що мої абрикоси вже оброблені. Але, друзі, як ми бачимо, ефект це дало, але не на усіх сортах. Ось перед нами сорт абрикоси Харогрант. Як ви бачите, ушкоджений моніліозом процентів, мабуть, на шістдесят, якщо не більше. Ось виступила Камедь. Про що це говорить, друзі? Що абрикоса дана хворіє уже не перший рік, що судини в неї забиті жорстко і вона потребує серйозного лікування. Розповім, друзі, далі про те, як обирав сорти і що з ними робив протягом цих трьох років. Перший період вегетації всі абрикоски стояли зелененькими, гарнющими, ніде і сліду від моніліозу не було. Я собі вже зрадів, думаю, ну клас, оце то сорти зробили канадці, причудові, друзі, але не врахував одного простого фактора. Перший рік вегетації абрикоси не цвіли, а як відомо, абрикоса заражається моніліозом найбільше під час цвітіння. На другий рік, друзі, уже де-не-де на них був цвіт, по кілька квіточок, навіть по пару плодів було на деяких. І вже з'явились прояви моніліозу. Ну, думаю, це я не обробляв їх ні разу. Пройшовся легенько системником, думаю, ну і цього вистачить. Цього ж року відповідально взявся до справи. Ще з ранньої весни зарядив оприскувач і погнав. Але, друзі, не врахував того моменту, що хвороба уже наповну буяла в самій рослині. І ніякий контактний препарат нам не допоможе, якщо рослина хвора зсередини. Отже, друзі, до цього моменту треба відноситись дуже уважно. Да, хочу ще сказати, після того, як обробив чемпіоном, думаю, пройдусь препаратами на основі фосфіда калію. Це виробником інтерпретується як добриво, але, друзі, всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, що це добриво, можливо, калієве, але ніяк не фосфорне, бо фосфіти Коли потрапляють напряму в рослину, вони не є добривом і рослина не має ферментів, які б були здатні перевести фосфіти в фосфати і які б працювали на користь рослині. Але вони мають іншу цікаву властивість. Вони захищають рослину від хвороб, які викликають ооміцети. Ооміцети – це, друзі, зараз наука їх відносить уже не до грибків, а до окремого класу. Хоча є препарати, які борються із грибковими захворюваннями, і з ооміцетними. Моніліоз якраз ооміцетна хвороба. От, друзі, отак через свою наївність і впевненість постраждав. Ну, постраждав не я, а мій садочок, але я думаю, ми його вилікуємо за цей сезон. Як лікувати рослини, буду розказувати в наступних відео, а зараз хотілося б пройтись по сортах. Отже, друзі, найбільш враженим виявились дві абрикоски Харостар. Далі, друзі, я пробачаюсь, не Харостар, а Харогрант. Харостар, ось він. Він значно менш уражений. Ось три абрикоски з таким червонуватим листям. Це у нас Харостар. Він менш вражений. Значить, імунітет все-таки в нього трошки більший, друзі, але ось таке явище присутнє. Ось, як ви можете бачити, враження тут складає, ну, відсотків, може, десять, але воно є. Так, слідуючий по стійкості у нас, друзі, Харогем. Ось такий. Ну, не слідуючий, вірніше, він іде відразу після Харогранда. Він другий по нестійкості. Ось, бачите, ось таке явище присутнє на ньому. Наслідки захворювання є. І, друзі, дуже порадувала абрикоска Робада. На ній практично немає вражень. Ну, за маленьким виключенням десь одну гілочку я знайшов.
Чи я її вже видалив? Ні, не видалив. Ось, друзі, дивіться. Ось тут трошки є враження. І ось гілочка. Ось і все, друзі. Так що в плані стійкості, звичайно, робада дуже порадувала. Всі остальні, ну, так собі. Хоча Харостар непогано. Харостар відносно теж вражень небагато. Зовсім небагато. Хочу зауважити, що даної обробки, ну, поки що по черешнях і персиках важко щось сказати, але моніліоз, якщо вони і підхопили, то цього поки що не видно. Черешням виявилось такого обробітку предостатньо. Ось зараз покажу вам черешеньку. Теж третій рік вегетації на цьому місці. Дивіться, оце як вона рясненько зацвіла. Сорт Самміт. Все тут чисто, гарно, дуже симпатично. Закінчує цвісти. Так, друзі, на цьому дякую всім за увагу. Слава Україні! І до нових зустрічей!